О 10 ранку у сесійній залі Світловодської міської ради збираються депутати. У порядку денному засідання майже 200 питань. Почати роботу не можуть, бо з 34 депутатів присутні 16, сказав о 10:15 міський голова Андрій Маліцький.
Недостатньо для того, щоб розпочати роботу ради. Я закликаю депутатів до дисципліни. Якщо ви поважаєте своїх колег, якщо ви поважаєте громаду, будь ласка, зайдіть до сесійної зали.
Необхідний кворум для ухвалення рішень – 18 депутатів. Працівники апарату ради телефонують депутатам, щоб прийшли на сесію.
Студенти 15 минут ждуть і входять обично, а депутати вже час ждуть спочатку. Це дуже плохо. З організацією є проблеми.
Затримка як мінімум на 30 хвилин. Зараз, дивіться, 42 хвилини затримки. З чим це пов'язано? Ну, мені невідомо, можливо, погана робота виконавчого апарату.
За 45 хвилин прийшли ще четверо депутатів. Сесію розпочинають з виконання гімну України. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих у російсько-українській війні. При обговоренні проєкту порядку денного надійшла пропозиція від депутата Максима Бакуменка. Питання про припинення повноважень секретаря міськради розглянути не останнім, а на початку. Міський голова відмовився.
Це питання в порядку денному є, воно є останнім, ну, передостаннім. Тож давайте покажемо громадам, що ми прийшли попрацювати на неї. Ніщо не заважає зараз депутатам швидко пройти порядок денний, дійти до цього питання, розглянути його по порядку денному спокійно, показуючи таким чином, що в першу чергу громада, а в другу чергу чисто політичні питання.
Проєкт порядку денного сесії на голосування виносили тричі. Тричі бракувало голосів для ухвалення рішення. Суперечки у сесійній залі тривали майже годину. Об 11:45 оголосили перерву на годину. Чому пропонував останнє питання розглянути на початку, Максим Бакуменко пояснив так.
Є відповідні рішення суду, там, де секретаря діючої міської ради неодноразово визнано корупціонером, посадовою особою, яка пов'язана з корупційними діями. Він як посадова особа не припиняв діяльність в приватних структурах, продовжували вони всі працювати. Він був засновником, по деяким він був директором, і на даний час ці правопорушення не усунуті.
Роботу сесії міськради блокують з липня, сказав міський голова.
Пояснення просте. Коли виноситься питання, яке є в порядку денному з кінця на перше питання, це каже про те, що під це конкретне питання, під цей проект є необхідна кількість голосів депутатів. Я знаю ці політичні процеси, що як тільки буде прийнято або не прийнято це рішення, то всі інші питання не будуть розглянуті. А серед цих питань є більше 170 питань земельного характеру, відповідно, фінансові питання, які зараз потребують, і медицина, і освіта, і УЖКХ. Тож я не хочу, щоб всі ці питання були заблоковані. Секретар Світловодської міської ради зараз знаходиться на лікарняному.
Мене дійсно було притягнуто до адміністративної відповідальності За правопорушення, пов'язане з корупцією. Я наголошую, що правопорушення, пов'язане з корупцією, це діяння, яке не містить ознак корупції. Мене притягнули до відповідальності за той факт, що моє прізвище було в реєстрі, в єдиному державному реєстрі юридичних осіб, як керівника підприємства, яке з 2008 року, 15 років останніх, взагалі не здійснювало жодної фінансово-господарської діяльності. Відповідальність штраф, адміністративний штраф, який було сплачено, і все. Жодних обмежень щодо заняття.
А розмір його скажете?
Якщо не помиляюсь, біля 5 тисяч гривень. Це порушення вимог закону щодо сумісництва посад. Я, як секретар Світловодської міської ради, не маю права займатися жодною там підприємницькою діяльністю. Але я такою діяльністю і не займався.
Після перерви до сесійної зали більшість депутатів не повернулися. Міський голова оголосив перерву у роботі сесії до п'ятниці 25 жовтня. Олександр Сметанко, Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.